Бажаю здоров'я! Сьогодні ми покажемо вам, як в нашому батальйоні проходить формування та підготовка нових екіпажів FPV від перших занять до повноцінної роботи на бойових. У цій серії ми зосередимось на підготовці пілота, який є командиром екіпажу. Ви побачите, як проходять тренування на симуляторах, заняття на полігоні та лекції з технічної частини дрона. Ми батальйон безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади. І це шлях, через який проходить кожен, хто хоче стати частинкою FPV-екіпажу. Ну а якщо ви теж хочете долучитися до нашої роботи, то ми зараз формуємо нові екіпажі. Ви можете заповнити анкету кандидата, посилання на котру є в описі до цього відео. Навчання ми беремо на себе, роботу ми будемо робити разом. Підготовка нових екіпажів – це не один урок і не короткий інструктаж. Це послідовний процес, у якому поєднується практика, технічні знання та робота інструкторів з кожним новоприбулим військовослужбовцем. Щоб краще зрозуміти, як саме організована ця система та з чого починається шлях майбутнього екіпажу, ми поспілкувались з командиром роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Ми зараз масштабуємось, створюємо та підготовлюємо нові бойові екіпажі з новоприбулих військовослужбовців. Нам не обов'язково, щоб людина до цього мала якісь знання про БПЛА, тому що в нас є база. Ми даємо все навчання в нашому підрозділі на місці. Нам не потрібно відправляти на якісь БЗВП по БПЛА, все навчання в нашому підрозділі.
До підрозділу приходять дуже різні люди. Хтось із цивільної професії, хтось має досвід служби в армії, а хтось вперше бере до рук пульт від дрона.
Нам не обов'язково, щоб людина до цього мала якісь знання про БПЛА, тому що в нас є база, можемо навчити її на місці. Нам не потрібно відправляти на якісь БЗВП по БПЛА. Ми даємо все навчання в нашому підрозділі.
Але незалежно від досвіду чи минулого, шлях кожного пілота починається однаково – з основи основ. Спершу симулятор. Тут новачок вчиться керувати дроном, розуміти відчуття польоту, відпрацьовувати помилки без ризику для дрона.
Ми навчаємо прямо з нуля. Дуже рідко буває, що в когось якийсь був досвід там, або якесь навчання. Ми даємо військовослужбовцю все своє знання, сили, влажимо в нього кошти і немалі. У нас спочатку симулятори, теорія, новоприбувші військовослужбовці, які приходять, вони приходять без досвіду взагалі. Після кожного полігону військовослужбовець вдома ще займається на симуляторі. Даємо пульт, даємо ноутбук.
Спочатку не вийшло, але потім все помаленьку, помаленьку вже все починалось получатись. Найскладніше виявилося газ підтримувати. Так, помаленьку, помаленьку вже виходить вже газ давати стабільно і все супер. Помаленьку виходить.
Коли курсанти впевнено літають у симуляторі, настає наступний етап – практика на полігоні. Тут уже немає умовної безпеки віртуального польоту. Реальна відстань, реальний сигнал і реальні помилки, над котрими потрібно працювати в полі. Саме на полігоні пілот вперше відчуває поведінку дрону у справжніх умовах та починає готуватись до майбутніх бойових вильотів.
Дерево.
Часто таке буває?
Да, як для новичка, да, часто.
Навчальний процес був би неможливий без тих, хто передає свій бойовий досвід. Інструктори, що працюють з курсантами, це пілоти, які пройшли десятки бойових вилітів. Саме вони формують основу підготовки, пояснюють, підтримують, виправляють помилки і вчать реагувати правильно в складних ситуаціях.
Прибув у нас військовослужбовець. Він не сам навчається. Він навчається з хлопцями, які вже це проходили. Після кожних бойових у нас хлопці їдуть на полігон і тренуються далі.
Позивний Федя, інструктор, допомагає мені їхати на полігон, на симуляторі допомагає, розказує, що, куди, показує, які вправи мені робити, і як правильно їх виконувати. І так само на полігоні, на живому дроні теж так само мені допомагає показувати, як це все робити правильно.
В нашому підрозділі пілот – це не просто оператор дрону. Він має виконувати обов'язки командира екіпажу, а отже, має відповідати певним вимогам. Це стосується не лише пілотування, а також уміння приймати рішення, нести відповідальність та керувати роботою свого екіпажу під час завдань.
Пілоту-новачку, щоб виїхати на бойові, потрібно розуміти не лише роботу пілота, а розуміти роботу другого номера, третього номера. Він має розуміти, що його команда робить, щоб його команда розуміла, які він вказівки дає. Він має організувати цю злагодженість в екіпажі, все залежить від нього.
Окремий етап підготовки – це вивчення технічної складової FPV. Курсанти знайомляться з будовою дрона, принципами роботи електроніки, типами компонентів і тим обладнанням, яке ми застосовуємо безпосередньо на бойових.
Сьогодні проводили інструктаж з молодим колективом, який готується до бойових завдань. Хлопці навчаються, кожна група це проходила. Ну, розібралися, да, в будові самого дрону, що таке приймач-передавач, що таке керування, що таке відео.
Наш батальйон дає людям навички та вміння користуватися тими апаратами і обладнанням, котре хлопці використовують на бойових. Те ж саме, яке використовується в бойових діях, на такому ж самому обладнанні хлопці тренуються.
Ми дізналися, скільки в середньому потрібно часу для того, щоб підготувати новий екіпаж до виїзду на бойові. Але тема FPV досить складна і вимоги до екіпажів досить високі, тому не кожен новачок встигає повністю підготуватись. Комусь потрібен додатковий час, більше практики чи відпрацювання технічних моментів.
Мінімум 3 тижні. Мінімум. Ми не женемо сразу на війну, там, іди працюй, все, вбивай. Час іде, а ти сидиш. Ми навчаємо прямо з нуля. Ми не допускаємо екіпаж до бойового виїзду, поки не будемо впевнені в тому, що вони все знають. Пілот має знати свою роботу, штурман, мавікіст має знати свою роботу, сапер свою.
Сьогодні ви побачили, як навчається FPV-пілот від симулятора і теорії до перших практичних завдань. У наступних відео ми покажемо підготовку штурмана та сапера, про їхню роль, навички та те, як вони працюють з пілотом. З вами був батальйон безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади. І ми бажаємо вам бути здоровими.